Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра, щоб привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим і закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Дорогі люди, ми будемо святкувати Різдво Христове. Ну, що воно означає для кожного з нас? Що Різдво Христове дає особисто мені? Різдво Христове — це не просто обряд, це не просто традиції, їжа на столах, можливо, в когось її немає. Різдво Христове — це щось глибше. Це добра новина. Добра новина — це те, що Божий Син Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб врятувати людей. Тому що Бог любить людей і не хоче смерті грішника. В Слові Божому написано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся». Завдяки Ісусу Христу люди можуть бути спасені, прощені і оправдані. Завдяки Ісусу Христу люди можуть потрапити до раю. Жодними своїми добрими справами люди не можуть заслужити Бога прощення. Через те, що Адам з Євою згрішили, у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І ми, усі люди, успадкували цей гріх. Між Богом і людьми є велика прірва, но люди намагаються ту прірву подолати якимись добрими справами чи великими грошима, но це неможливо. Є один шлях, є один міст до Бога, це є Ісус Христос. Він один, єдиний, хто помер і воскрес. Він єдиний, хто заплатив за усіх людей. Но спасуться, на жаль, не усі. Лише ті, які щиро покаються в своїх гріхах, відвернуться від злих доріг на 180 градусів, навернуться до Бога і через віру в Ісуса Христа будуть прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, Біблія нас закликає примиритися з Богом. Отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас, відкрийте своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Нехай вас Бог благословить і береже. Щасливої вам дороги, міцного здоров'я.
Амінь. Нехай Бог благословить.
Дякую, приймаю.